Так, т- расскажи мне, что это у нас тут такое вообще происходит?
Opel Vivaro. Vivaro бусик. Восьмимісний. Пасажир повноцінний, повноцінний пасажирчик. Це в нас дві тисячі, я не пам'ятаю, який рік. Це у нас один і шість дизельний Vivaro, бітурбо на механіці, вісім місць, повноцінний пасажирський бус. Давайте я вам більш детальніше покажу про даний автомобіль. Доволі таки цікавий, в гарному стані, з хорошим, з хорошим двигуном і доволі таки комфортним. Все-таки машинка м'яка, вона відчувається в ходу дуже класно. Це в нас такий салончик, у нас передні електросклопідіймачі з електрорегулюванням дзеркал. Сідаю за кермо. Так. І показую, що в нас є. У нас є режим бездоріжжя, у нас є парктроніки, у нас є датчик світла, датчик дощу, кондиціонер, шестиступенева коробка передач, механіка. Мультимедіа у нас сенсорна, вже сучасна. Ми можемо як ю ес бі, так і АУКС, так і Bluetooth підключити. Ліміт швидкості та круїз-контроль. Також у нас є система старт-стоп. Місця тут доволі таки багато, стан у машинки гарний. Подивіться на сидіння. Сидіння в класному стані, автомобіль в загальному дуже-дуже хороший. Переходимо до заднього ряду сидінь. У нас затонований задній ряд, причому ми вже показували в відосику, як працюють ці фірточки. Доволі таки цікава тема, є тільки на Віварику. Давайте сяду на задній ряд сидінь. Що у нас тут є зі зручностей? По-перше, це підлокітнички, у нас є пічка, у нас є обдув холодним повітрям, або ж це просто у нас береться повітря з системи кондиціонування, тож у нас є кондиціонер позаду, дефлектори обдуву, у нас є доступ в салон з двох сторін, з двох сторін двер-, дверки у нас відкриваються назад. Давайте ще покажу третій ряд. Одразу дивіться, Isofix для дитячих автокресел є, тому е, сім'ї, сімейні люди, не переживайте, ви зможете тут їздити без проблем. Я метр вісімдесят три, сижу зовсім без питань, все-таки це бусик. Також дефлектори обдуву у нас тут є, паски безпеки, шторочки для вашого комфорту. В принципі, стан дуже-дуже хороший цих сидінь і знаходитись тут доволі таки приємно. Що ще покажемо нашим друзям? Знаєш, Вадим, що я тобі скажу?
Ну,
Що в тебе пачка велика, з мене очки спадають твої. Коротше, опа, відкриваємо. Великий просторий багажник, як бачите, тут лежать речі. Дуже-дуже багато місця. От я вам так скажу, я займаюся велоспортом, і, чесно кажучи, це дуже-дуже класна машина для якихось команд. Сюди, я знаю, бо я бачив, сюди отак от ставляться велосипеди поперек, сідає ціла команда і ви їдете на якусь гонку. Просто супер. один і шість дизель, економічна машина на шестиступці. Я вважаю, що це саме топ. Тож, друзі, комерційна техніка, як завжди, знаходиться у нас на майданчику в Білоруці за адресою Софіївська, дев'ятнадцять.
Ми продаємо не тільки легкові автомобілі, ми продаємо також комерційну техніку, бусики, діштрусики, е, <laughs> яхти. Будь ласка, без питань, ви можете приганяти на все, що завгодно. На комісію ставимо все, навіть трактор поставимо. Тому чекаємо вас на нашому майданчику з грошима. Забирайте цей бусик і катайтесь щасливі по трасі Київ-Львів. І ще й з маленьким розходом, бо тут один і шість дизель. З вами був AutoPOINT Київ. До зустрічі!